Короче, прийшов з тим тюбіком знову на озеро, там вже, блядь, люди ходять. Сука, я все рівно трохи боюсь. Це реально озеро зараз. Якщо ви не пам'ятаєте.
Дивись, тут лід товщиною десь сантиметрів 20. Дивись, там, де бульки, це ще досі замерзле. Тут лід товщиною сантиметрів 20.
Ніхера собі.
Я сказав, що замерзле.
Дивися, тут взагалі дорожку зробили. Бляха, а тут же страшніше. Тут тріщина. Ого, тут так слизько. Бля, мені страшно, бляха, мені страшно.
Мужики, подивимося, що вони.
Да ти нормальний, я не хочу.
Бля, страшно.
Я знаю. Пацики, напишіть в коментах, чи було би вам страшно. Я вам кажу, тут реально страшно. Цікаво, як вони потім назад будуть вертатись. Бляха, там, де сніг, не так страшно, а тут, де літо, такий от стрьомно пипець. Саша, я вертаюсь назад. О, ти вже він хаваєш. Поняв? Жри на здоров'я. Я назад. У-у-у. Я вам кажу, тут дуже страшно. Йому нормально. Отим пацикам, що там нормально. Підписуйтесь.